А ми 4 роки боремося проти рейдерського захоплення ЗАТ «Житомирські ласощі», яке сталося в 2010 році, коли одноособовим власником ЗАТ «Житомирські ласощі» став громадянин Російської Федерації Бойко Ігор Ярославович. 27.11.2015 року в Державний реєстр юридичних осіб і фізичних осіб-підприємець було внесено запис, яким було скасовано реєстраційні дії щодо припинення ЗАТ «Житомирські ласощі», а також скасовано саму реєстрацію створеного на підставі цього товариства з додатковою відповідальністю ТДВ ЖЛ. Дане товариство ТДВ ЖЛ було створено рейдерським шляхом, на нашу думку. А у зв'язку з тим, що злиття акціонерного товариства відповідно до закону про акціонерне товариство відбувається тільки з акціонерним товариством. Наслідком цього всі акціонери, які сьогодні приймають участь у даному мітингу, були викинуті на вулицю, залишилися з оригіналами свідоцтв акцій на руках, не отримали жодних відшкодувань і на сьогоднішній день не є учасниками новоствореного товариства. Також хочу додати, що мажоритарний акціонер компанії Delta Capital SA, яка володіла 95% акцій, була теж викинута на вулицю, була полишена своїх акцій і на сьогоднішній день з 27 числа є законним акціонером ЗАТ «Житомирські ласощі», діяльність якого була відновлена. На сьогоднішній день ми є легітимними акціонерами закритого акціонерного товариства. Нас не допускають на наші робочі місця, нас не допускають до адміністративного ресурсу фабрики. І в нас з'явилася інформація, що, можливо, зацікавлені державні реєстратори, які вносили відомості щодо припинення закритого акціонерного товариства у 2010 році, на сьогодні без правових підстав хочуть внести відомості в Єдиний державний реєстр підприємців та юридичних осіб щодо скасування реєстраційної дії, якою було скасовано рейдерське ТДВ ЖЛ. З цього приводу ми зібралися тут, і ми цього не допустимо. Ми будемо тут ночувати і в жодному разі не допустимо сюди державних реєстраторів, які зацікавлені в тому, щоб ТДВ ЖЛ знову працювало. Як юридична особа вона вже не існує, що є підтверджено в Єдиному державному реєстрі, і вони незаконно сьогодні займають площу фабрики.
У 2010 році мене акціонери позбавили права власності. Рейдерським захватом ми, акціонери, були викинуті на вулицю.
27 числа було рішення суду, щоб возобновити наші права. От ми стоїмо і виборюємо свої права, то щоб фабрику вернулися законному власнику, тобто Дельта Капітал і акціонерам, які залишилися за бортом.
Я працювала 43 роки на фабриці, ніяких не дивідендів, нічого не получають. Отдавали всім подарки, нам не дали, відручили від усього. І сказали, що нам оплатили за акції. Ніхто не, у мене осталися вони на руках у нас усіх. Все засновували, все робили, все на наших руках було. Зараз нас викинули як непотрібних.
5 років ми хочемо добитися свого права, от, щоб нас допустили, щоб якісь нашого інвестора вернули, Ліщинського Юрія Леонідовича. Ну і він би нам з нами ці акції нам би оплачував.